Друзі, розповім вам цікаву історію пацієнта про обстеження здорового, на перший погляд, колінного суглоба. Він зробив М Р Т, а там у нього повний фарш, розрив латерального меніска, надрив передньої хрестоподібної зв'язки. Якби він прийшов з цим М Р Т до лікаря, йому б радили б зробити операцію. Але в нього, підкреслю, не боліло коліно. А на М Р Т приблизно в цьому регіоні м'язів наче не було, наче там висохло все. А це гіпотонія м'яза. І в цьому випадку можна нескінченно оперувати колінний суглоб, нескінченно вирізати там щось, але поки не відновити тонус прямого м'яза стегна. Це буде весь час робота з наслідками. Тому дуже важливо, крім обстежень самого регіону, робити ще й м'язове тестування. У випадку цього пацієнта потрібно шукати причину в стабілізаторах колінного суглоба. Але якщо це буде травма, то м'язове тестування нам допоможе виявити це. А з вами був Малой. Тут про життя без болю та обмежень з медичним підходом. Підписуйся.